шість рівнів замку, то мене було дев'ятсот.
Коротше, друзі, е, це друга частина, так?
Так.
По походження дев'яносто дев'ять ночів з новою обновою, так?
Рил. О С. Мій красний.
Тому зараз лайкос, найдос, підписочка і погнали.
Let's go.
Добре.
Угу. Я вже лутаю красний сундучок.
Якщо би, е, що тобі там? М?
Зараз.
Вже зможемо, типу, ту штуку зробити.
О, а, а, а.
Блин, я хочу собі дробаш. А.
Я теж думаю, що не хочу.
Можна, якщо наступний дробаш, то мені, чуєш? Добре.
Добре, мені нащо ще один дробаш.
Все, коротше.
Ти залутав золотий сундук? Ти залутав свій золотий сундук?
Та залутав. Та залутав.
Добре.
І валимо до бази.
Рил. Я, я звалив.
Ну, а ти знаєш що?
М.
Надо по фулах огородити нашу базу. Чуєш?
Що ти носишся? Опа, Gangnam Style. Я жрати хочу. Вже не хочу.
Нам тебе дуже сильно.
А, на нас нападають, що? Коли на нас встигли напасти?
Та, ти що? Ти що, не вірив? Братан, ти що, не вірив?
Я щось не поняв, коли на нас встигли напасти.
Коротше, друзі, потім побачимось, коли вже буде що-то інтересненьке, та добре.
Ріл.
Або мало коли ми будемо лутати сноубіому. Добре.
Так, кстати, ми зараз, напевно, що йдемо зараз якраз на стол, на стол біом.
Ви вже і так винтовка, н- патики на винтовку не надо, та?
Мені да.
А мені надо. У
Хоч тобі віддам винтовку.
мене і так є своя.
Я її кудись вибрав. У мене є махіна для убійств, бро.
У мене ніколи не буде є.
Я так сказав.
М? Що ти сказав? М?
Буде, бо я так сказав.
Не буде, бо ти так сказав.
О, дай мені супчики, ПЖшка, дай мені супчики, ПЖшка. Ладно, б- бери супчики, я пішов на сноубіом.
Потім. Кстати, той, який старий фаналик, е, що тільки що старий фаналик, він в нас з самого початку катки лежить там.
А супчики запасти.
Та.
Угу. Ех, я йду того, біг мішок лутати.
З двох тичок на. О!
Є.
Сюди! Де?
Бота, пацани, і друзі.
Сюди.
А що тут ще крафтити, у мене питання? Як ви зморозити, стоп?
Аріо, а що далі?
У мене питання.
Топ. Реально. У мене є теж питання.
Бо типу ніяких штук немає.
Може, то, може то треба бити топором? Може, то треба бити то ті штуки.
А давай спробуємо.
Я йду зараз.
Тож. Там у нас два мамонта, друзі.
Та, та, бити, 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 але за а, твій мороз. А!
Що? Ван! Ван, ось Ван!
Скоро ранити не зможу.
Ти що, замерз?
Та, я замерз.
Бана. Коротше, друзі, у нас тут неожиданный поворот событий. Та? Та, друзі? Та ове.
Та. Та.
Лише неожиданный поворот событий.
Я, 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 я відновлюсь, я відновлюсь, бро.
Саме неожиданный поворот событий, який м- міг бути. Та ове.
Реально. Та. Я йду. Я сам не очікував такого повороту.
Саме, от я, я ж кажу, саме неочікуваний поворот событий. За цю катку, та.
Підтверджую.
Ні, ну зато типу ми узнали, як розмолажувати. То вже якийсь плюс.
Real, вже якийсь плюс.
То вже імба. Коротше, друзі, е, ну за таке, то ж ми чуть не здохли там. Можна і поставити лайкос. Так?
Підтверджую. Я бой.
Є! Чо?
А.
Ні.
Нема.
Я замерзу. Ай, Батан? Де переночуємо?
Run! Давай, давай, давай. Во, лабораторія, йди сюди, йди сюди, лабораторія.
Коротше, друзі, оця лабораторія десь пережила три ночі, де я там був. І дві, де Вова там був, так?
Я одній був тільки. Тебе є хавчик?
А, а я завжди. Конечно.
А, ну то добре. Зрані дасть.
У мене м'яла хавчика.
А в мене ноль.
Кстати, друзі, коротше, можливо, скоро вийде відос. Можливо, будуть виходити відоси по кубіку Рубіка, де, типу, буду я у вас обіщати, але то не точно. То ще не точно.
<laughs> Та на що то? Це комусь, ну ладно.
Та... М?
Лично мені кубик Рубик вообще не нравится, я його ні разу не збирав і не збираюся збирати.
Ні, не щоб... Ні, я тебе, конечно, навчу колись.
Можеш не вчити, бо я не, бо я не навчуся.
А?
Мене вже багато вчили, але ніхто не навчив.
Першим.
Бро, підтверд... Під... попереджаю. Ти, доки мене навчиш,
Що?
ти трус мозку дістанеш.
Уверена.
Уверен на всі сто процентів.
А коли там на всі сто?
Та. Ти бачиш мене?
А, ти не уверена на всі сто, так?
Що?
Ти не уверена на всі сто.
Я на всі сто уверен, то що, то що ти мене не навчиш.
Я на всі сто уверена, то що я тебе навчу.
Ну, подивимося, хто кого. Все, вже день, можна виходити.
Кого програю.
О, сюди, два алмазика безплатних. Дай мені хавчик, дай мені хавчик, дай, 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 дай.
На! Дивись. Батан, пацани, е, друзі нас окружили тут. А, ні, не окружили.
Погнали тут і все. Так. Я оце во. Оце во. Мені нравиться ця обнова.
Мені треба трохи. Кстати, що тут такі приятні, приємні звуки, чуєш?
Так. Дем, зу, дем е, заморожений сундук залутаємо.
Мені теж що там?
Ріл.
Що там взагалі випадає?
Я, я, я відкрив його. Я зараз його твого.
І що випаде, мені інтересно? Що випадає з цього сундука взагалі? Ice Sword. Що?
Я швор якийсь випав, чо?
І мені. Чуєш?
Чо? А ну-ка. А.
Так він вже помер.
Найн.
А давай може це ця якась потестимо ці топорики. Чуєш?
Я йду погріюся спочатку.
Я, напевно, піду погріюся. А може на дитя його їх повелимо, чуєш? Ці Ice Sword.
Не, мені лень на йти. Я зараз йду, коротше. Так, обнова?
М.
Давай оцінимо обнову на відос.
Обнова десять з десяти. Кас топ один.
десять з десяти плюсом.
топ один. Так.
Так, десять, десять з десяти з плюсом. Я пішов кудись.
Так. Так, друзі, коротше, п- або погнали розмолажувати штуки, так?
Ні, я йду за наступним боксиком шукати. Ай.
Так треба ж його розмоложити, якби.
Людяний.
Вов.
Та. Во, во! Людяний боксик, я знайшов.
Могти розмоложити? Ти де?
Ти що, на мене биканути зібрався?
Я не розібрався на тебе биканути. Що, не бикуй?
Штук.
Мені ще одна кожа.
Я з трьох тиких кікнув, я з трьох тиких цих, типу, міні-зайчиків кікнув, які тут.
м. Я лутаю сундук. Ще один.
Я з тобою. Що випаде? Баба на дріб.
А, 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 а.
Що тобі випало? Чого? На однаково випадає.
Я.
Так не інтересно. Вона, я, я була б той, певно. Ні, отам краще йдемо.